Найголовніше, що відбулося з нами тоді, це була якась небачена, неможлива свобода, якої не буває.
Так само, як оце, от, це, до речі, про Паризьку комуну, там чи про що. Мені ж скажуть, що ну, ви ж такі знаменитості, а я, я весь час от встречный вопрос задавав. Як ви думаєте, хто були у нас самі відомі художники там, от, конца вісімдесятих, там, от, чи начало, даже начало дев'яностих, там, що, ну ви там, ні, <laughs> про нас вообще ніхто не чув.
Просто ніхто нічого не заважав. Це вже щось таке, що на нього не треба звертати увагу. Ніхто не звертав. І ми могли робити все, що захотіли.
Колись там зробив таку психопатію, бо ми тоді слухали таку групу Psychic ті ві, фінські діджеї, у мене в майстерні. Все дуже гарна була атмосфера, така була вечірка. Але вона була така весела, що це просто вам розповісти неможливо.
Да там и дискотеки даже у нас происходили, музыканты туда же приходили все вот эти вот э, передов, передовые, вот это там спрашиваешь, э, секс, drugs, рок-н-ролл. Ну да, рок-н-ролл очень, я даже на первой уже выставке молодежной восемьдесят седьмого года, вот это было рок-фестиваль, перекресток был такой на фоне выставки, да, там иконная милиция была, все группы, ну тогда это было вот, вот все это, и дракс, как вот эпоха психоделического искусства, все равно вот это вот, это не, не был <laughs> притон, <laughs> естественно, наркопритон, это просто, но все равно вот это э, постмодернистское искусство, но психоделическое искусство, да, вот, и уже, понятно, и сексуальная революция прошла во всем мире, но отголоски ее доходили, естественно. В этом богемное существование оно не могло быть по-другому, да, так, так это было.
Це навкруги ще така, ну, такі доби, такі братки, знаєте, там такі, такі червоні піджаки і все таке. А у нас такі настоящі вже грає така транс, ну, такого слова ніхто не знав, там рейв, ну, не було такого ще. Тобто у нас була якийсь інший світ, знаєте, такий просто паралельна реальність така була.
восемнадцать А это как бы эпицентр, штаб. А вообще вот это на этих радиальных улицах, там э, вот у, на Софийской были мастерские, вот у Чичкана, Десяток комнат было, у Савадова Сенченко там было, у Исупова, вот, э, на Софийской. А дальше Ирининская была, там были более молодые художники тоже, там Кирилл Проценко работал, Мамсиков, там, э, Галочкина. И вот эта вот вся эта система, вот, можно назвать большая парижская коммуна.
Сквот – це, по-перше, не просто об'єднання художників, що працюють разом, вони живуть разом. Вони мають спільну кухню, на якій знаходиться шість плит газових, де вони готують собі їжу.
Наташа Филоненко, тогда, тогдашняя жена, да, это Саша Гнилицкая, мама Ксюши Гнилицкой, любила фир, фирменное это лобио какое делала, вечно оно у нее сгорало, <laughs> она забывала про это, и по запаху уже определяли, что это. Вот, там кухня как полуатриума вот, в украинском доме. Вот, и там, допустим, стояли выварки, Гнилицкий мог сделать этот орден из формопласта в виде гениталии, да, он для работы своей там похороны генерала Галиани, вот у него была такая объектная часть, вот подушечки, да, там для, ну, для похорон. Вместо медали вот это вот это был этот орден, <laughs> в виде которого вот в выворке этот, закреплял этот, был такой этот материал, и вставлял в них эти дешевые вот эти стразики. Там, это, все. Его свистнули потом этот <coughs> орден в, в, в Эдинбурге.
Про ту ж Парижську комуну говорять, скажімо, і зразу ж всі спливають, як би там, в перші два імені, які у, у, у всіх, напевно, спливають. Гніліцький, Голосій. Це ж два самих больших розгільдяя. Це ж не вони шукали приміщення, не вони ж там всіх збирали, ба, не вони там, понімаєш, вообще. Ну, оце, от, оце два самих, напевно, главних розгільдяя, які там були. Але це, безперечно, це генії, да, навколо яких потім уже обростає все інше. Тобто, скажімо, так воно і все. Це особистості створюють явище, і це явище треба потім вже, понімаєш, да, підхватувати і брати те саме. Тобто, как бы.
И тут по, по радио слышу, идет какие-то маяк или что. В Москве про, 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 открылась выставка «Художники Парижской коммуны». Ну, исторических этих художников, там, Онора Домье и прочее, эпохи тысяча восемьсот семидесятого года. Да? Да. Я, о, думаю, это ж время Присвоение, почему не присвоить название, да, тем более, что правда, художники Парижской коммуны, улицы, да, такое. И так и это сделали афишу, и закрепилась эта выставка, и отсюда уже пошло уже точное такое, ну, определение, да.
І треба ж сказати, що це ж були складні часи, це ж перебудова, початок дев'яностих, дефіцит, і з деякими митцями навіть розраховувалися там відеомагнітофонами чи там якимось там бартером, тому що нічого не було.
У нас вже почали купувати картини, іноді навіть за доляри, а навкруги все падало. Вся совєтська радянська система, вона рушилася, і все, все рушилося. І ми відчували себе як боги. Просто молоді, вільні, ніяких контролюючих органів, ка де бе впало, нові ще не з'явилися, нічого немає, ми самі.
Це ж взагалі кайф. От просто вони ще студенти, тут уже Совєтський Союз закінчується, Чорнобиль, кінець Совєтського Союзу, а тут уже как бы незалежність, а вони ще студенти. Ну і все це как бы так от весело, как бы граючись, вони якраз перейшли, там, скажімо. Ну, це, це, це дуже яскраве і дуже красиве явище, і слава Богу, що воно було в Києві, і воно дуже київське. Тут там багато київських ознак, вони всі кияни, так чи інакше, мається на увазі, хто б звідки не приїхав, там, із яких Ворошиловградів там.
Що таке взагалі сквот? Це коли е, приміщення, хтось заходить в приміщення, починає там жити. Е, сьогодні там кажуть, що вони зайшли якось незаконно. Ні, насправді це була домовленість з місцевим ЖЕКом, вони вносили оплату, в них було, навіть ліфт працював. Але все ж таки це є сквот, тому що цей будинок був під знос. І художники, які навіть там були і кияни, і ті, хто ще були студенти, які приїхали з інших міст, як Голосій Трубіна, наприклад, і Клименко, то вони зайняли цей, цей простір і там почали будувати свій побут. Вони запрошували туди багато е, якихось там музикантів, що приїхали, одеський десант у вигляді Ройтбурда, е, Ганкевича, е, всі приїжджали одразу до них. Тобто це був такий, навіть, як можна сказати, культурний центр, але де люди живуть. Навіть відомий куратор, мистецтвознавець Олександр Соловйов також прожив п'ять років саме в цьому сквоті.
Директор Центра школы современного искусства в Лондоне, там МакАлистер, приезжал не раз к нам на Парижскую коммуну, мы ему показывали работы. Вот он мог сидеть там, кунять в своем кресле, <laughs> да, там, смотреть это, задавать вопросы, восхищаться или удивляться, почему так художники, один и тот же художник по-разному так работает. Ну, да потому что рынка у нас нет, у нас нет необходимости этот, как его, э, следовать, так сказать, каким-то определенным стандартам, чтобы тебя узнавали. Вот хотели, делали так, да, там.
А все почалося з інституту. Вже в інституті все було зрозуміло. Був вже, був вже Цаголов, як, був, був Гейко Марко, був Саша, Сашко Сухолит, вже, вже там Животков там майстерні малював, там щось таке, щось таке, вже все було Все, все почалося з інституту.
Це початок е, такої, скажімо, явної репрезентації українського сучасного мистецтва, як от уже як явище, це просто репрезентація. Воно було, це, воно вже зароджувалось, воно вже зріло, воно все це одне переходило в інше. Всі ці художники були, да, але це дуже от сквот, це дуже зручна, зручна тема, де зібрались просто вже, от, уже люди, яких уже, які вже створили самі себе. І от вони, скажімо, там засвітилися і там репрезентувалися.
Вот этот феномен именно новой волны с восемьдесят седьмого года. Критики, искусствоведы, я в том числе люблю это как бы начинать <laughs> с печали Клеопатры.
Манеж біля Кремля, такий величезний зал. Я був на тій виставці, я ходив по, по залу, я все бачив. Вона відрізнялась е, якісно від всього, що там було. Якісно. Вона дійсно просто порвала всіх там. Все те інше, що там було, це було совко, а це вже було не совко.
То есть оно не на пустом месте все возникло. Не секрет, что вот там с тридцатых годов, когда вот была свернуты, были свернуты все эти поиски экспериментальные, авангардные, и восторжествовала вот эра нормативного искусства, соцреализма, обслуживающего идеологию. Ну и понятно, что вот три десятилетия советское вот это искусство, <laughs> оно жило в гетто определенном. То есть была оттепель, да, там шестидесятники, нонконформисты появились. А потом уже ближе к восьмидесятым годам, вот ближе к перестройке, уже существовал такой феномен, как андеграунд. А началась перестройка, они очень быстро, просто очень быстро, стремительно вот это произошло, вот это выпускание пара, да, там появилась свобода. Этот андеграунд, он просто стал легитимной частью уже этого искусства.
Завіса залізна впала, і хлинули книжки, і інформація, все стало відомим. І тоді там почали читати Беніто Оліву, той, хто там розробляв цей трансавангард.
Вроде по сюжеты из истории искусства, потому, да, но они все с каким-то перевернутым смыслом, двойным или тройным даже дном. По-серьезному никто работы не делал, да. Это вот было время вот этой Такой тотальной иронии, да. То есть все делаешь с улыбкой, запрещены у тебя вот эти слова сакральное, духовное там и прочее, прочее. Даже свое личное какое-то вот отношение ты должен был скрывать за вот этой пленкой вот этого индифферентности и безразличия, да, авторского. Не случайно у, там, у Ролана Барта появился этот термин, и статья такая была «Смерть автора».
Ну, головне, що було, це були, ну, буквально тисячі, тисячі крупноформатних картин. Бо працювали всі як скажені. Просто це було, ну, просто краски були, холсти були, енергія була, драйв був. І, наприклад, там Сашко Гнилицький міг за, за ніч намалювати картину три на два метри.
Буйство какое-то необузданное, необузданных каких-то цветовых отнош... этих отношений, яркая палитра, э, текучие краски, вот эти вот, ну, незаписанный холст даже местами где-то. Вот, вот то, что характеризует именно вот это вот. В этом даже необарочность была, понимаете. Живопись живописью, но первые вот видео тоже снимались на Парижской коммуне. Нет, все равно вот этот элемент, ну, шока по сравнению, по отношению к зрителю, он присутствовал как установка. То есть э, точно постмодернистское искусство, оно, оно все такое вот. Самое главное, что отличает, допустим, художников Парижской коммуны от тех же художников живописного заповедника, то, что художники Парижской коммуны, они следовали, в общем-то, фигуративной живописи.
У нас була така конкуренція, якщо можна так сказати, з живописним заповідником. Конкуренція. Ну так, так. Ну ми ж були різні. Ми вважали себе тоді такими продвинутими, да, такі були такі контемпоральні. А вони нам здавалися такими відсталими, там, що там, абстракція, там, джаз, там. А ми слухали транс, там, рейв, там, сучасну музику, Psychic T V, там, щось там, Dead Can Dance, там. Ну, такі були, там, Л С Д, там, а у них портвейн. Ну, ми так вважали. Так, така була загальна думка. Це зараз дуже смішно.
Такі е, відправні точки — це були седнівські пленери вісімдесят восьмого — вісімдесят дев'ятого років, організовані е, ну, художником Тіберієм Сільваші і мистецтвознавцем Олександром Соловйовим. Вони тоді зібрали творчу молодь зі всієї України, поїхали в ці, в база Седнів Чернігівської області, і там був такий обмін досвідом різних художників, різних, ну, таких, ну, молодих. На цих пленерах сформувалось таке, таке вже ядро, скажімо так, ядро угрупування, угрупування «Живописний заповідник», та вже стоваришувались художники, які потім вже сформували сквот, ну, спочатку на Леніна, а потім Паризька комуна.
Взагалі це дуже цікаво, тому що на початку як такого поділу не було. Мається на увазі кінець вісімдесятих років, практично не було жодних поділів, всі були разом. Олександр Животков згадує про те, як вони спілкувалися дуже тісно з авторами Паризької комуни, зокрема з Голосієм. У них траплялися зустрічі, де вони спілкувалися, говорили про мистецтво, відповідно, про те, що відбувається, що їх цікавило. І говорить про те, що ці роки, початок дев'яностих років, це були роки, кілька років щастя.
Роки щастя — це скоріше, коли вже ми вже розділилися і стали єдиною командою «Заповідник» і е, «Паризька комуна». Або, ну, умовно кажучи, ми мали одне й те ж е, якби школу. І ця школа була пов'язана з мовою картини, причому досить традиційному е, значенні.
Якщо, наприклад, Паризька комуна, хоч вона і декларувала абсолютно нові форми, нове відношення до якості як такої, до картини як такої, великі формати, вона насправді була дуже близька до мистецтва батьків, до мистецтва соцреалістів. Тобто вони відштовхувалися від них, але використовували одні й ті ж формати, великі формати, сюжети, хоч, хоча вони були абсолютно різні, але тим не менше оце відштовхування, воно і передбачало певний тісний контакт.
Можливо, ми були більш радикальні. Ми просто не використовували цю мову. А вони використовували.
Це був ризик, великий ризик, тому що глядача як такого не було, його треба було виховувати. І перші виставки, як говорить той же Тіберій Сільваші, що були на межі виживання, на межі ризику, певного ризику.
Живописний заповідник – це дуже-дуже-дуже корисна і дуже важлива штука. Це такий свого роду такий, скажімо, санітар культурного лісу. Да? От вони витримали оцю Оцю, от, скажімо, культурну боротьбу і ідентифікацію, знайшли в собі сміливість лишитися такими, скажімо, якби їх дражнив там, типу, хто-небудь вроді Савадова, як художники-художниковичі, да? Але це страшенно важлива штука, хтось мав на себе взяти оцю от культурологічну місію, лишатися такими, ну, справжніми художниками в класичному сенсі цього слова. От. І, чесно кажучи, сьогоднішня історія, сьогоднішній ринок, це я страшенно радий, дійсно, я дуже радий, що, безумовно, самий дорогий український художник – це Криволап. Причому абсолютно природнім шляхом.
Він згадує про те, як він готував, писав картину. Уже напередодні практично виставки треба було вже вести роботу. Він хотів написати краєвид. Він хотів написати, відповідно, хату, посадити біля хати діда. І каже, в певний момент він взяв позолотою по небу, там, де було небо, вкрив позолотою одним кольором золотим, залишив лише натяк на землю, такі кольорові пульсири, пульсари. І це стало прообразом згодом його дуже відомої серії «Пульсуючі координати».
Я розділяю людей, художників на колористів, які акцентують свою індивідуальність, і живописців, які працюють у, у як в безкінечному потоці кольорового е, світла. Індивідуальність має майже зникнути, коли ти вливаєшся в цей потік. А вся культура Європи построєна, побудована на тексті, на міфах, на тексті, яким на можливості сформулювати щось. Те, що я називаю живописом, це є речі, які не можна сформулювати. В цьому різниця між, скажімо, важлива фундаментальна різниця між Паризькою комуною і заповідником. Бо у них мова йшла про розірваний світ, з, з яким вони могли іронізувати і говорити про нього як відсторонено. А для мене було, світ був цілісний.
Ну, от вони для мене, я ж кажу, оці от Паризька комуна, і це, це, це дві сторони одного фольклора. Ті такі, типу, городські хитруваті, як би там, скажімо, те саме, а ці такі, як сільські, такі, скажімо, як от щиро, як воно і має бути, ну, в смислі, там, от, але це одне і те саме, там чуть-чуть це нюанс. Це все, все одно, це, що б український художник не робив, який, це все одно буде бароко. Ну, українське бароко, в смислі, в українському сенсі. Бо українське бароко – це таке, ну, як би вершина гуманізму.
Бо це геть про красу там і про все. Ну, це, ну, це, как би.
З точки зору сьогоднішнього дня неможливо уявити українське мистецтво і без заповідника, і без Паризької комуни. Лише разом вони складають е, певну картину, певний діапазон того, що відбувалося в Україні на той час.
Олег Голосій, Олександр Гнилицький, Валерія Трубіна, Дмитро Кавсан, Олександр Ройтбурд або живописний заповідник Тіберій Сільваші, Анатолій Криволап, Олександр Животков, Марко Гейко, Микола Кривенко. Вони повинні бути як основа для кожної колекції.
Проект «Протагоністи» є надзвичайно значимим для Українського дому, адже ми розвиваємо Український дім як інституцію, яка представляє, висвітлює ті явища і феномени, які мали найбільший вплив на культурний простір країни. Проект «Протагоністи» розповідає у різних формах про представників двох провідних об'єднань, які ламали стереотипи, догми, норми і висували на перший план індивідуальність, творчу свободу. Саме від них ми ведемо відлік актуального мистецтва в Україні, саме тому вони є важливою частиною української культури.
Це просто зараз іде таке внутрішнє бажання, от, культурне таке, да, щоб просто роздивитись. Почалось з Примаченка. Розкішний проєкт Примаченко, де куч, куча народу набігла подивитись. Потім дійшло до, до Горської, зараз дійшло до Парижської комуни, там і далі, і далі, піде далі. Е, страшенно вже всім хочеться роздивитись от правдиву історію, плюс подивитись дуже якісне мистецтво. Там, скажімо, недороге, не розкручене, а якісне. <laughs> Справжнє. А що ж воно було насправді? Да? Тобто колись це був проєкт «Міф українське бароко» в музеї. Там одна там приїжджа там іскусствовед, вона сказала, а, так я тепер зрозуміла, чим ви займаєтесь там останні п'ятсот років.
Когда мы начинали, мы ориентировались, ну, как все на Украине, как все в Киеве, на какой-то итальянский такой трансавангард. Но после этого мы немножко вывернулись оттуда и сделали, ну, не то чтобы свое, этим занимается очень много людей. Нас, например, в Германии, когда у нас была выставка, назва- назвали художниками эпохи <laughs> рококо вообще. То, что они, э, потому что <clears throat> те, кто нам устраивал эту выставку, Решили, что это наиболее подходит, потому что эпоха э, искусства типа стиля рококо рождается на переломных моментах истории.